Українські військові влучили в ворожу ціль за сімсот кілометрів зброєю власного виробництва. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За підсумками селекторної наради він додав, що Міністерство стратегічної промисловості відзвітувало про успішне застосування далекобійної української зброї. Більше з прямої мови.
Заслухав доповідь головкома про ситуацію на полі бою, оборонні та наступальні дії. Наш рух уперед не зупиняється. Міноборони про надходження зброї та боєприпасів, зокрема, отримання великої партії броньованих медеваків. Те, що зараз дуже потрібно. Мінстратегпром про власне виробництво, успішне застосування нашої далекобійної зброї. Ціль уражена за сімсот кілометрів.
Відео випробувань нової української ракети опублікував секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов та додав, що вони успішні та ефективні. Давайте подивимося. Пане Олександре, зауважу, що президент не назвав тип зброї. Так, він не сказав, що це дрон, ракета, можливо, літак. Невідомо, ми не знаємо. Після того, як секретар ер ен бе о опублікував це відео, можна звести докупи і вважати, що це ракета. Так? Постає питання, а в такому випадку, чи варто нам далі, ну, по-перше, ваші думки з цього приводу, дійсно, що це за така передова розробка з нашого боку, а по-друге, чи варто нам в такому випадку далі вимагати від наших західних партнерів ті самі атакамс, так, які б'ють на меншу відстань, ніж сімсот кілометрів?
Справа в тому, що з того, що мені відомо, є інформація про застосування по деяким об'єктам в окупованому Криму ракет. А, і, ймовірно, українського виробництва, української модернізації. По Росії там дещо інша історія, там все-таки дрони були застосовані при проведенні ось цієї атаки минулої, яка доволі таки потужна була. Але разом з тим є інформація про два типи, які можуть бути. Це модернізований «Нептун» і це, врешті, те, чого дуже давно і довго чекали, реалізації програми по Сапсану, ракетної програми.
Угу.
Ну от, власне кажучи, по «Нептуну» більше інформації, Сапсан, він, скажімо так, менше афішується, але я думаю, що за цим так само майбутнє. А що стосується того, для чого нам, розумієте, ну якщо ми піднімаємо питання ураження цілей військових об'єктів на території Росії, ми ж атакамсом не вразимо.
Тобто Атакамс він може виконувати функціонал тут, по окупованим територіям, ми його не можемо застосувати. Та і, в принципі, якщо зброя обмежена двісті сімдесят — триста кілометрів, ти не так далеко і дістанеш. До Пскова ти точно не дістанеш, очевидно. Тому, власне кажучи, потрібно розширювати можливості для ураження, і своя зброя потрібна. Ви розумієте, питання в будь-якому випадку, що таке зброя і що таке, зрештою, ракети середньої дальності, наприклад. Це їх називають зброєю неядерного стримування. Тобто, якщо у вас це є, значить ви держава, яка готова стримувати противника. Ну, це вирішує ряд задач для нас. Не вирішує задач ядерного стримування, які нам треба вирішувати якимось чином, чи колективною безпекою, чи розміщенням ядерної зброї десь поблизу, чи в Україні це інша історія. Але не ядерного це вже важливо. І є велика кількість об'єктів російських, які можна вражати такою зброєю.
Угу.
На п'ятсот-сімсот кілометрів. Ну, <clears throat> для дронів сімсот кілометрів – це нормальна дистанція для сучасних такого типу. Тобто вони мають летіти від п'ятисот. Це, це тому що меншу дальність сенсу немає застосовувати проти Росії. Ми ж нікуди, ну, не дістанемо за виключ... Ну, до Брянська ще дістанемо. До Курська ще там, можливо, до Ростова десь. Ну, до Пскова ж треба, до тої ж Москви, до...
До, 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 до речі, пане Ігорю, а чи треба, ось я, я розумію психологічний ефект, коли там вилітають шибки в Москва-Сіті від застосування дронів. Але е, я не дуже військово обізнаний в цьому питанні, але мені здається, дронами ну, не можна е, перемогти у війні, так, в даному випадку. Тож е, ми говоримо про нові розробки, нові технології. Кінцева мета, вона, як вам здається, в чому полягає? Якщо ми говоримо дійсно про м- те, що ну, ми не знаємо, чи є у нас масове виробництво цього, так? Ми не знаємо, який ефект і як це впливає на тих самих рашистів, так? А наша мета в, в чому в даному випадку полягає?
Мені здається, ключова мета – це повна номенклатура сучасного озброєння, яка відповідає стандартам, в тому числі НАТО, є там аналогами і виробляється дійсно в достатній кількості, тобто поставлена на потік. Оскільки от навіть подібні сюжети, які ми бачимо, вони ж несуть ще дуже важливо, важливу таку інформаційно-психологічну і політичну функцію. Ми показуємо тим же росіянам, що ми це робимо, ми це маємо. Ми змушуємо їх задумуватися, по яким територіям, в тому числі, ну, їхнім територіям, будуть нанесені ті чи інші удари. Вони на це повинні витрачати певні зусилля, також інформаційні протидіяти. І найголовніше, їм же тепер е, треба захищати. От як історія зі Псковом показала в якому плані, що сімсот, не сімсот кілометрів, хопа і мінус п'ять літаків.
Угу.
Ну це те, що ми на сьогоднішній день маємо, і можливо там їх і більше насправді.
Так.
Але навіть е, літак, якого до кінця не знищили, але який суттєво пошкодили, ну це мінімум, от як було з історією з тими з, літаками Ту, да, там, де один був пошкоджений, і рашисти там публікували ці фотографії, що це, ну що там, ну трошки побило, а потім виявилося, щоб ото виправити трошки побило, півроку треба, бо не вистачає просто елементарно деталей, або це дуже штучне виробництво.
Угу.
І вони, от як історія, знаєте, з зоряними війнами і Рейганом, коли американці розкрутили цю тему, хоча вона ж на практиці за великим рахунком була не реалізована, але Радянський Союз настільки її злякався, що вв'язався в якусь там незрозумілу гонку озброєнь. Чим вона закінчилася, ми чудово пам'ятаємо. І тому в даному випадку мені здається, що тут є саме такий ефект. Показати, що ми паралельно з усім це робимо. І, до речі, це непогані сигнали до наших союзників. Ми не просто просимо, у нас є дійсно зараз об'єктивна потреба, але дивіться, ми самі виробляємо, ми тестуємо, це ж важливий момент. Може, в майбутньому буде така ситуація, що ми будемо постачати країнам НАТО не в плані війни, а в плані взагалі там озброєння, певну, певні, ну, якісь там вироби, які будуть зроблені в Україні.
Угу. Давайте ще, вже неодноразово ми згадали про дронову атаку на Росію. Російська протиповітряна оборона має труднощі з виявленням і знищенням безпілотників. Про це йдеться у новому звіті британської розвідки. Такого висновку розвідники дійшли, проаналізувавши останню атаку, коли дрони успішно вразили ряд цілей на території Росії.
Протягом серпня Росія зазнала двадцять п'ять атак безпілотників, майже напевно здійснених дронами камікадзе. Багато з цих Б П Л А досягли своїх цілей, що, ймовірно, означає, що російська П П О має труднощі з виявленням і знищенням. Росія нині, ймовірно, переосмислює свою тактику протиповітряної оборони в районі між Україною та Москвою.
Окремо, на думку аналітиків Інституту вивчення війни, удари безпілотників по аеродрому Пскова спровокували у Росії хвилю критику на, критики на адресу Російського міністерства оборони через неспроможність захистити військові об'єкти та замовчування фактів про наслідки цих ударів. Пане Олександре, сьогодні ми побачили ще одну цікавинку – картонний дрон. Так, Юрій Бутусов продемонстрував це. Це взагалі, <laughs> наскільки я розумію, системами П П О не прораховується. Вони їх взагалі геть не бачать, так? А які наслідки, як вам здається? Чи це все ж таки поки що якийсь там тестовий екземпляр?
Ну і
І яка перспектива їх використання?
їх літачки називають, знаєте, там за принципом, тобто їх використовують у нас і на фронті. А задача просто масового виробництва дешево. Але їхній плюс в тому, що вони непомітні, швидкі і вражають цілі. Мінус їх в тому, що їх не можна навантажити нормально. Ну як?
Угу.
Ну три кілограми, це, це добре, якщо три-чотири кілограми. Зрозуміло, що ви не, <clears throat> скажімо так, спричинити серйозні руйнування. Для аеродромів піде, тому що при, за умови влучання в літак спровокувати пожежу, ще якщо літаки стоять заправлені, відповідно, звичайно, воно спровокує займання, і на літаки воно дуже добре підходить. Тобто, з точки зору атаки певних об'єктів, де є відкрита місцевість і де щось розташовується, вони дуже вдало підходять. Ну, от, наприклад, на фронті там ними атакують, де є піхота, де кудись в окоп залетіти, де є якась mm-hmm. легкоброньована ціль або не броньована там автівка і так далі. Вони дуже добре підходять. І по аеродромам. Якщо ми беремо щось більше, наприклад, влучити в якесь приміщення і щось знищити там, ну тут може бути проблема. Тобто пошкодити фасад десь можна, але не спричинити серйозні руйнування. Тому для певних задач це дуже добре. А просто, звичайно, що різні типи завдань, вони потребують реалізації. Но я думаю, що тут ще питання не тільки в тому, що проблеми є в російській П П О. Як мені здається, Україна дуже добре до цього готується. І, як мені здається, реалізувати такі атаки комплексні і вдалі без а, отримання інформації і сприяння когось з російського боку практично неможливо. Тобто, вочевидь, що є хтось, хто цю, цією інформацією ділиться. Не знаю, хто це, від яких, але хтось, хто передає цю інформацію, можливо, ті, хто критикує Міністерство оборони Росії. А ми намацали ось той нерв, знаєте, в конфлікті між їхніми силовиками, яким можна скористатись в наших інтересах.
Угу.
І тоді, і тому це комплексна задача, тому що реалізувати ось такого типу атаки, ну, потрібна дуже ретельна підготовка. Успішні, я маю на увазі. Тобто так. Не те, щоб дрони збили, а те, що вони кудись долетіли.
Угу.